А тут тут плавати рибки. Всім відома куртка лава, яка повинна бути у гардеробі кожного військового, яка захистить вас у таку сонячну погоду, вітряну погоду та дощову погоду. Вона збирається в маленьку кишеньку, зараз вона демонструємо. Дуже легенька, на взагалі не відчувається і стає так легкою, як прохолода. На куртці у нас присутня одна кишеня, і вона слугує для того, щоб зібрати вітамін кишені.